Ви пам'ятаєте, як почався ваш 2022 рік? Я пам'ятаю, що перед ним я довго скролила свою стрічку в Тіктоці і дивилась меми з Кличком і його 2222 роком. Після чого я всю новорічну ніч гуляла зі своєю подругою між нашими дворами і чула, як нам з вікон кричать «С Новым годом!». І це була дуже хороша ніч. Мені навіть підвіску подарували. Після цього закінчились канікули, я поїхала у Вінницю свою рідну, щоб навчатися і ходити до школи. Я пам'ятаю, як на перервах ми з моєю подругою, з моєю хорошою однокласницею грали в My Child Lebensborn. Я пам'ятаю, як на уроці англійського пішов дуже сильний сніг. І я пам'ятаю ранок 24 лютого. Це був самий звичайний ранок. Я не прокинулась від вибухів. Я вже сиділа на кухні і їла свою вівсянку. І біля мене сиділа мама, яка чекала різні соцмережі свої в телефоні. І її вайбер розривався <laughs> від повідомлень батьків моїх однокласників про те, що в якийсь із наших аеропортів влучила ракета. Ми не сприйняли з мамою це серйозно. Вона написала, що ну раз всі не йдуть, ти також не підеш. Ну, а через декілька годин всі вже знали, що почалась війна. Мені здається, ніхто до кінця не вірив. І ніхто не був готовим до цього. Абсолютно ніхто. Мені здається, навіть солдати ворожої країни не були до цього готові. Але це не завадило їм зробити всі ті злочини, що вони зробили. На третій день війни я вже їхала в Чернівці, і я пам'ятаю, як під час повітряної тривоги ми швидко забігаємо в машину, їдемо, і я думаю, боже мій, лиш би не влучила ракета, лиш би не влучила ракета. І от в березні мій мертвий аккаунт в інстаграмі, який я закинула через неактивність, через небажання його вести, відновився. Я виставила туди свій арт моєї хуманізації України. І почала поступово виставляти всі свої малюнки, які я малювала за цих 2 місяці, що мене не було в інстаграмі. Підписники потроху росли, але не настільки багато. І в один момент я вирішила все-таки виповнити свою омріяну мету, знову відновити свій YouTube канал. І я випустила туди своє перше відео з перемальовкою робіт підписників. І мене одразу помітила група художників. Запропонували війти туди. І так я дуже непомітно якось і швидко познайомилась з не одним десятком безумовно крутих художників, таких як там Данука, Віринея, Андокаміс, Тасік, Малюю і ще дуже багато крутих. Підписники росли, росли, росли. І в кінці кінців, на даний момент у мене 1000 підписників.
Це неймовірно. Коли ти бачиш цю цифру, ти до кінця не усвідомлюєш, що дійсно є люди, які на тебе підписуються. Просто тому, що їм подобається те, що ти робиш. Це клас! За цей рік я прийняла більше всього замовлень. За цей рік я зібрала дуже багато підписників. Для мене це дуже багато. У мене в Тіктоці на моєму новому аккаунті 1800. Як? За цей рік я познайомилась знову ж таки з десятками крутих людей. Це і художники, і підписники. Це неймовірно. Ви не повірите, мене навіть знали на вулиці один раз. Я була дуже щаслива. Виріс мій скіл, я почала малювати значно краще. І я думаю, що тепер я можу назвати себе не новачком в ілюстрації, а професіоналом. Я знову почала писати вже нову книгу, і причому два рази. Я пам'ятаю, як я сиділа в підвалі на початку війни і писала свою книгу, і це мене так рятувало. Потім я її закинула, і недавно я знову почала відновлювати цю ідею. Мені подобається. За цей рік я прочитала не більше 3 книг. Проте я думаю, що кожна з них все-таки якимось чином мені допомогла впоратись з моєю тривогою. І я думаю, що дійсно книги – це сила. <laughs> Читайте якомога більше і в першу чергу те, що вам подобається. Не дивлячись на все те погане, що з нами сталося, все-таки було багато хорошого за цей рік для мене. Цей рік виявився найболючішим, але найпродуктивнішим і, напевно, найяскравішим з усіх. Дійсно, дуже яскраво. Я зовсім передивилась свої погляди щодо національної свідомості. У мене більше немає бажання переїхати в Петербург. У мене більше немає бажання дивитися ні російських блогерів, ні слухати російських авторів, ні читати російських авторів. Я зрозуміла цінність своєї країни. І я зрозуміла цінність людей, які тут знаходяться, цінність життя. Я справді щаслива, що ви були зі мною не повний рік, а з того моменту, коли я відновила свій канал. Якщо б не ви, я б не змогла впоратись з усім тим стресом і страхом, і болем. І я сподіваюся, що я допомогла вам також. Я дуже на це сподіваюся. І я хочу сказати всім З Новим роком, але я не бажатиму щасливого нового року, радісного нового року. Я побажаю вам спокійного і, можливо, навіть нудного 2023-го. Тому що цей рік показав нам, що яскраві події не завжди радісні. Тому я сподіваюся, цей рік допоможе вам стати на ноги. Я вас люблю.